Коротше, це третя частина проходження нашої гри. Знову ж таки, буду намагатися робити коротко і без матюків.
Congratulations! You can go faster through turns by power sliding. To access the power slide, press and hold the R one button while turning hard.
Снова э, полезні советы.
To access this boss garage,
Знаю, что надо сделать, чтобы access this.
to access this track, you must
Ой. І у нас друга локація, тут така незрозуміла карта сразу робиться. Ой. О, бачу, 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 куди нам надо. Та ну! Куди ти? Та ну, куди ти? Врізаєшся у ці. Ай. Куди ти врізаєшся? Кортекс. Ти соки! Да боже. А, я випадково на дві кнопки нажимала. На назад і в... Чи то ліво, чи то право. Я не, я, я не розлічаю, де ліво, де право. Нам повезло, що тут є у цьому емуляторі кнопка Restore the Game. Якось, якась дивна. Якась дуже дивна траса. Ну, вигляд цієї траси, естественно. О! Одразу імба попалась. А це вже не імба. <gasps> Ах ти, Енджин.
Pass it on.
О. Все. До речі, я вже стала помічати цю саме різницю, коли ми просто їдемо, коли підбираємо ці десять вампа фруктів. Та ну боже мій! Знову ця фігня з кнопкою. Креш. Я ж тебе... Креш, Поко. Я же вас створив, я вас і уничтожу. Не сметь! О! В итоге не в мене попало, а в, а в Креша. Та ну боже мій. О! Все одно не так, не так багато потеряв швидкість, але все ж. Йоме, можливо, мені просто тоді так не дуже сильно фартануло. У другій серії. Пам'ятаєте, як я у другій серії матюкалась? Хоча як там не матюкатися? У мене там періодично е, T N T на голову падало, а я ж не знаю, як тут пригать. Я ж одразу починаю клацати по всім кнопкам. Ех, коротше, ми виграли. Лоудінг. Подожди. Так, це в нас же... Ех, що я таке риганула? Це в нас вже чотири хвилини. Це саме <coughs> нашого ігрового часу. Вибачаюсь, я трохи захворіла. У мене соплі і горло.
Congratulations! You win a trophy. To get a turbo boost while power sliding, wait until the smoke from your exhaust turns black, then press the L one button. If you wait too long, you'll hear a backfire sound and miss your chance for a boost.
Коротше, сказав я нам, як буст робити там. Всякі діла. О, тепер, тепер можна. <coughs> До речі, на цій карті ми ще, ми ще будемо. Бо в нас же ще один бос. Е, вождь плем'я під, на, е, під ім'ям Папу Папу. О! Одразу ж. Ой.
Ой! Так, треба запам'ятовувати цю трасу, бо ми на ній ще будемо. Якраз таки на бос-файті. Ай! А! Фу! Спасибо, блін. З'їв, виплюнув колеса. Ой, боже. Ну тут ми точно не виграємо. Я вам це кажу. Ми на третьому місці, ми, ми, ми не виграємо. Я вам це кажу. О, вже на четвертому. От ми не поднажмем. Та куди ти? Я ж... Я ж повертала! Якого фіга ти не повернула? І впала в пропасть. Двойной буст. Ви коли-небудь бачили таке двойний буст прям? Ой, я ж казала. Третє місце. Нічого, зараз зіграємо знову. Судячи з цього, у цьому відео у нас не вийде е, з босом цей самий раз на раз вийти на цій трасі. Я всі вже... Ох, ніфіга! І саме галіме цей саме плюшка. О! Тут треба акуратно, бо тут є багато.
Це тобі месть. Полярний ти. Мішка. О, а останнє не, до, не долетіло. Не долетіло до нашого енджина. О, зато до нього долетіло. Тінтішка. Цього, до Тайні. Якого фіга, звісно, цей саме Тайні вміє на карті їхати. Це вже питання мирового масштаба. М-м-м. Може, Кортекс навчив. Все може бути. Ну, в дуже вдалому місці вони поставили цей. Бляха-муха! Мен... Я злетів з карти, да. І от таке акуратне. Чмо. А ну! Та ну боже, боже, боже мой! Знову ж таки, ця бомба! Я ж, блін, не, не знаю, як тут пригать, щоб її цей саме затонув! Спочатку на Х воно не нажимає, потім не нажимає на поворот. Господи ж, що зі мною твориться гра? На тобі. А! Оці бомби без приціла, це взагалі отдельний круг ада. О! Сука, сука, да! Та боже мій, знову! Блін, щось я погарячкувалася, що мені в цьому відео везе. Дуже сильно везе. Давай. Ну, тобі. Ах ти полярний! Мед- Ведмідь. Да ну боже мій!
Ага, ще повозмущайтесь мені тут. Тані зараз піде сосать лапу. Я знаю, що ти тигр, хоча по тобі не видно. Але, Креш, давай по-хорошому. Ти програєш, а я не краду твою сестру Коко. І не використовую її для опитів. Причому на ізвілінах. М. А! Енджин. Гімно ти. З... З... А! Та боже мій! Знову! А! Вот именно. О! Ой! Ми, ми з п'ятого вже на другому, на третьому другому. Креш! Зійди з дороги, я тебе прошу. А то я зараз вашого полярного дружка на м'ясо пущу! І буде у вас полярний біфштекс. А ну, та боже мій! Та ну боже. Алілуя. Алілуя, Оля, алілуя, у статуї нема. Ну, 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 да! Нарешті! Нарешті, блін. Ох, ми виграли. Коротше, на цьому я закінчую, бо вже чотирнадцять тридцять. Е, чотирнадцять сорок, коротше. Всім пока. Підписуйтесь на мій канал. Всім до свидання.